І я обіцяла вам, що середи о одинадцять нуль нуль виходити відповідати на ваші запитання. А для тих, хто буде дивитися в запису або не знає мене, представлюся. Я майстер рейкі, майстер глибинних практик, груп-лідер динамічних медитацій Ошо. Духовний практик на цьому шляху вже двадцять років, автор і ведуча школи майстрів духовних практик, де я навчаю спеціалістів допомагаючих професій, як стати провідником і допомагати людям через духовні практики. Юля, привіт! Рада тебе бачити. І в цьому етері відповідаю на ваші запитання. Ви можете писати прямо тут в коментарях, бо в мене є заготовлені запитання, які ви мені присилаєте в Дірект або в чат. І сьогодні є запитання, на які я хочу відповісти. Останнє, яке прилетіло. В чому різниця медитації і рейкі? Таке цікаве запитання, тому що дуже часто, що я помічаю, коли приходять люди, ну, наприклад, на ознайомчий семінар з рейкі, і вже якимось практиками займалися або медитують, і часто не зрозуміло, а в чому різниця, і ну, якщо ми вже займаємося медитацією, да, і це вже є шлях, навіщо нам оце якесь твоє ще рейкі? Коли ти кажеш, що начебто ми отримуємо і там, і там, ну так здається попервах, що ми там отримуємо і, те, і там ми приходимо до певного стану, і в рейкі ми приходимо до певного стану. Ну, типа, ну, навіщо тоді ще один якийсь інструмент, якщо вже за допомогою медитації я приходжу в той стан. Буду, мабуть, з різних боків відповідати. Це те, що йде на зараз. І, мабуть, <laughs> якби я вам відповідала тиждень тому, чи буду відповідати ще за тиждень, моя відповідь може змінитися. Дивіться, мабуть, почнемо з визначень. Да? Медитація. Медитацію можна розглядати, ну так, в двох категоріях. Перше – це інструмент, тобто техніка. Техніка е- спостерігання, повертання в свій внутрішній, тобто ми з зовнішнього фокус уваги розгортаємо всередину, і я виступаю, моя особистість, давайте так, в ролі спостерігача всіх моїх внутрішніх процесів. Да, тобто я в цей момент спостерігаю, що в моїх думках, що в моїх емоціях, як, що відчуває тіло.
А, і другий аспект – медитація – це стан. От дивіться, є різні стани свідомості, наприклад, бодрствування, або сон, або там сновидіння. Це різні стани свідомості. Да? А є ще стан, такий називається буддовість. Це, власне, наша природа. Так от медитація – це отой якраз стан буддовості. І, і за допомогою техніки медитації, просто виходить тавтологія, тому що одним і тим же терміном називають, ну, начебто, трошки різні категорії. Так от, різні техніки медитації, якщо взяти їх, ну, умовно кажучи, мету, да, то вони про те, щоб пізнати себе, пізнати свою природу, хто я є насправді, тобто там, де я вже насправді зникає, і я усвідомлюю, що я і є, називайте як хочете, хтось там свідомість, ота буддовість, божественність і так далі. Це так трошки, може, коротенько про медитацію. А якщо взяти рейкі, то також тут можна два, з різних, з двох різних боків подивитися. Рейкі як техніка, тобто практика, практика накладання рук для самозцілення. І так само рейкі, якщо перекласти з японського рей, універсальна божественна вселенська енергія. <clears throat> Тобто рейкі то і є той стан, то і є та божественність, оце єдине, єдина свідомість, яку ми пізнаємо через медитацію. І якщо подивитися про, про фокуси, да, звідки, коли ми медитуємо, ми розгортаємо фокус уваги з зовнішнього всередину себе. Коли ми робимо практику рейкі, так, можна теж сказати, що типу, ми розгортаємо фокус уваги всередину, але, але якщо також ще повернутися, да, в медитації, в техніки медитації, ми є спостерігачем, наша особистість, а в рейкі ми є каналом, ми є провідником цієї божественної енергії. Вона не ззовні всередину, а зверху, навпаки, назовні енергія йде, тому що я, через мене вона проходить, і вона або моє тіло зцілює, або якщо я роблю сеанс іншій людині, вона зцілює іншу людину, або там в ситуації і так далі. Да? Тобто виходить, що Якщо через медитацію ми пізнаємо свою власну природу, хто я є, приходимо до усвідомлення того, то рейкі – це і є це усвідомлення, да, це, це і є цей божественний прояв в дії, просто через мене. Я, як особистість, не є тим діячем, хто робить щось. Отут, отут велика прям різниця, бо іноді, починаючи практики рейкі, іноді, ну, в нас же через наш активний стан, ну, ділатель, да, оцю таку ідентичність, нам здається, що я маю там чогось досягти в житті, я маю щось зробити, щоб воно було. А, а в рейкі ми нічого не робимо. Ми якраз і віддаємося, ми відкриваємося і довіряємо, зніма, убираємо той контроль і просто перебуваємо в присутності цієї енергії, яка через нас йде. Нам нічого не потрібно для цього робити. Тому, коли іноді починаючі практики кажуть, а ну давайте, може, ми будемо суміщати медитацію і рейкі, чи, наприклад, дихання і рейкі. Окремо так, робіть собі. Я також, наприклад, зранку можу помедитувати, в обід зробити рейкі. Але в моменті, прямо тут і зараз, да, коли ти відкрився потоку, накладаєш на себе ручки і йде енергія, не треба паралельно ще там дихати, медитувати, візуалізувати щось. Ви навпаки заважаєте. Ваша задача просто відкритися і віддатися тому потоку. Вже через вас йде божественне, і воно робить ту справу, не ви ділатель. І отут, до речі, така складність у багатьох починаючих практиків, бо ну, трошки ми не звикли саме так на то дивитися. Ми розуміємо, що це я щось роблю, да, щоб туди потрапити. потрапити. Навіть в медитації, то ж так само, спочатку я, коли роблю техніку, я спостерігач, але також, можна сказати, це вже не, не ділатель, це вже інший стан свідомості. А далі, коли я потрапляю в глибоку медитацію, та, то там теж вже і, і спостерігача також немає. Тому, ем, ну, тому це справді, ну, начебто, я навіть не можу сказати, що вони типу, принципово різні, це можна сказати два полюси одного й того ж самого, одного й того ж самого. А, просто в рейкі то через нас працює божественно, і воно якраз і працює і з тілом в тому, в тому числі, да, тобто дає можливість зцілювати фізичне тіло, зцілювати, там, гармонізувати енергії, зцілювати ситуації, зцілювати інших людей, да, тобто доповнювати людину до цілісності.
А медитація, ну, ми через медитацію, тобто, ну, медитація напряму там з тілом не працює, вона працює більш з нашою свідомістю. А, ну, і, і, і теж оце слово «працює», також воно дуже утріровано. Та через медитацію ми приходимо в інший стан свідомості, да, можна так сказати, бо розширюємо свою свідомість, то також, може, буде не дуже коректно сказано, ну, можна так сказати. От, тому, е, ну, це, в принципі, можна так сказати, що це про різне. Мети у медитації немає зцілення, да? Це самопізнання себе, своєї природи. А в рейкі це вже якраз ця моя природа, божественна природа. Вона, ну, тобто це те, що, те, що є ціле, єдине, воно через мене працює, через мене працює. Да? Тому що йде зверху, через руки, і далі я або руки до себе прикладаю, і воно працює зі мною, причому з тим, що потрібно мені. Тут немає контролю, немає типу керування, рейки, піди туди, чи там зціли то то-то, чи зроби то то-то. Бо божественне знає краще, що тобі потрібно. От, і тобто якраз цей божественний простір, там, свідомість, єдине, всесвіт, називайте як хочете, да, воно через тебе працює в рейкі. От, от таким от чином. А, от, тому ну, це принципово дві різні практики, і вони не конфліктують, вони доповнюють одну, одну одну, в принципі, хоча кожна із них самодостатня, ви можете взяти один інструмент і працювати тільки ним. Питання в тому, що ви, ну, зазвичай не робимо не то, не то. Ну, тобто регулярна практика там, рейки, медитації, да, воно буде приводити до в кінцевому моменті, да, до, до того, що я, ну, пізнаю, хто я. До речі, в рейкі я і є рейкі. Іноді, коли ви потрапляєте в дуже глибокий сеанс, там прям, ну, ну, такі стани, такі відчуття, де ти справді не відчуваєш себе розділеним з, з усім. А, от. І в цей момент, ну, чим, і чим мені подобаються рейки? Тобто ти, як я минулого разу, мені здається, розповідала, що це практика для лінивих, да? Коли а, не треба, не треба нічого робити. Ми звикли, є стани свідомості, да? Є стан робити, діяти, а є стан буття. Ми звикли робити і діяти. Щоб щось було, я маю щось зробити. Я як коуч зазвичай всім своїм клієнтам таке кажу. Так? Але це інший, протилежний стан буття, де все трапляється так, як має бути для тебе найкраще. Да? Всесвіт знає краще, як тобі потрібно, що має бути для тебе. Але ми сильно тримаємо контроль. До речі, ми тим своїм контролем якраз і заважаємо траплятися всьому, що має бути. Да. І е, так от, коли ви такі відкриваєтесь потоку рейкі, віддаєтеся цьому потоку, то вам не треба, отут був, до речі, також запитання щодо запиту в рейкі, там, чи потрібно, чи не потрібно запит. Ну, рейкі саме знає, що вам потрібно. Вам не треба контролювати і розповідати рейкі, що робити. Вам треба просто відкритися, довіритися і прикласти до себе ручки. От, ну, сподіваюсь, трошки, трошки коротенько пояснила, в чому різниця. Що тут ще додам? Оскільки рейкі – це є божественний прояв, то це є божественне, да? Оскільки воно знає, що нам потрібно, тобто воно через нас, воно нас, чого кажемо, практика зцілення, да? Коли ми кажемо зцілення з цілим, тобто все, що всередині є в мене, якісь мої поломки, травми, внутрішні конфлікти чи ще щось, те, що заважає проявлятися, ну, і бути щасливим в цьому житті, рейкі то зцілює, да, доповнює до цілого. А, от, і тут нічого, я ж кажу, що е, прям щось конкретно, після ініціації у вас починають працювати руки. Єдине, що вам треба зробити, це прийняти рішення зараз зробити собі сеанс і прикласти до себе руки. Рейкі далі все зробить. А, от. А в медитації, да, ну, також там треба прийняти рішення, ем, і там на початку все одно ви є, ну, начебто активним учасником, хоча це тільки на початках, а, бо є та частина вас, яка спостерігає, да, такі, ну, умовно кажучи, спостерігаючий я, яка спостерігає всі а, внутрішні процеси. А, от, друзі, приблизно трошки розповіла, якщо будуть ще запитання, ставте, питайте. Нагадаю, що середи, ну, принаймні зараз до Нового року, там будемо дивитися як.
До речі, на наступному тижні не буде, бо я їду у Варшаву на майстер-клас для майстрів рейкі з грандмайстром Йоханнесом Рейнделом, тому пропущу, буду в дорозі, а вже через середу буду відповідати на ваші запитання. Тож ви можете писати мені в Директ, можете писати мені в Телеграм, можете писати тут ці коментарі, залишати під цим записом, він залишиться. Будь-які питання, що хвилюють вас по життю, може бути навіть якісь особисті, або тема духовного розвитку, тема саморозвитку. Пишіть, буду відповідати в потоці. Всім дякую, хто був зі мною, хто буде дивитися в запису. Бережіть себе, тихого, мирного дня. До нових зустрічей!